Ну, в Брянській області горить будівля підприємства з виробництва оптики «Олександр». Про це також повідомляють росіяни. Це підприємство виконує важливі замовлення для Міноборони ер еф. Про це повідомляють також і безпосередньо жителі Дядьково, де розташовано один із підрозділів підприємства. Підприємство «Олександр» виконує найважливіші замовлення Міністерства оборони Російської Федерації щодо проєктування та розробки спектра високоточних оптичних деталей та систем для авіаційної та космічної військової та спеціальної техніки. Так писала російська преса про цей завод. Співробітник підприємства розповів, що склад, що офіційно горить, відноситься до кришталевого заводу, але користується складом їхнє підприємство. Я вкотре хочу зазначити і звернути вашу увагу, друзі, що е, якщо насправді це, е, скажімо так, справа рук України, хоча іще офіційних підтверджень немає і влада іще цього не підтвердила, Я хочу зазначити, що ніякі будинки, ніяка цивільна інфраструктура, навіть оці хати напіврозвалені і ще до війни російські не постраждали. Страждають лише об'єкти військової промисловості, ве пе ка російське, те, що спричиняє до вбивства мирних громадян тут, в Україні. На відміну від того, що росіяни роблять, тому що, от ще раз зазначу, це от опти... завод з виробництва оптики, який спрямований на те, щоб їхня техніка була більш точнішою. Так? Ми бачимо, як працює оця точна в лапках техніка. Ми пам'ятаємо про Умань, ми пам'ятаємо про трагедію в Дніпрі, ми пам'ятаємо про Кременчук, коли десятки людей просто загинули, просто в торговому центрі. Це було влітку минулого року, нагадаю. Страшна подія і абсолютно ні про яку точність не може йти і мови, не, не, не варто і навіть і згадувати. Однак росіяни у своїх зведеннях військових постійно повторюють, що всі цілі, які вони собі поставили за мету, вони вражені. Таким чином можемо собі зробити висновки, що вони насправді хочуть вражати лише саме цивільну інфраструктуру нашої держави, аби налякати українців, аби ми якимось чином просто сподвигнули наше керівництво на якісь мирні переговори, тому що розуміємо, що їхніх цілей вони не досягли, ці росіяни, що те, що вони хотіли зробити, це, нагадаю, денацифікація та демілітаризація України. Насправді це саме відбувається на території Росії, уже перекинулися їхні цілі на себе, і вони вміло їх насправді вже нарешті і виконують. Бачу, що пишете в коментарях, що існує карма. Слава Україні, героям слава! І е, дуже багато різ, різного характеру коментарів. Дякую, що пишете їх. Зачитаю їх у перерві, у перерві, коли буде така можливість, і обов'язково їх озвучу, друзі.